Буль, ми пішли їбаться. Ну, не один з одним, а до дівчат ми пішли. Підожди, я тобі средства защиты дам. Ура, нам дадуть гандони! В тебе є друг гандон, хватить. От цією шапкою жодна тьолка не залетить. Не поняв, а як вона работа? А, ну понятно, в такому вигляді хуй мені яка тьолка дасть свою ракушку почухать. В комнаті закрийся і рукою почухаєш, мені зараз внуки не надо. Брателло, диви, яка тьолка! Е, девушка, девушка, не желаєте на банані покататися? Ви два дебіла, це лунтик. Ізвиняємося, тільки не дрочобер недавно закончився, спермотоксикоз в голову вдарив. Два дебіла, блядь, пішли отсюда, бо ще не здержаться і тут скончаються. Пацани, ну ви бачите цих сосок, якщо я хоч в одній з них качанчика свого не попарю, я собі не прощу. Дебілої, то якщо вона залетить, похуй я у Польщу втечу.
Рада вас видеть. Проходите.
Держи свій підарунок і го їботься.